you <laughs> Готовий рецепт якісної зміни держави, дорожню карту реформ пропонують новому парламенту громадські активісти. У ній детальний перелік законопроєктів, які мають прийняти депутати наступного скликання. Зміни, передбачені громадськістю, стосуються практично усіх сфер життя країни. Депутатам залишиться лише проголосувати. Втім, експерти вирішили не чекати, доки народні обранці посядуть свої крісла під куполом, а звернулися до кандидатів у нардепи та політичних партій, які йдуть на вибори. Хочуть дізнатися, чи згодні ті реалізувати пропоновані реформи. Ми Ходимо до офісу кожної з партій і пропонуємо їм цей дорожній цю дорожню карту реформ. Пропонуємо їм взяти на себе зобов'язання ухвалювати ці реформи в новому парламенті. Так само у мажоритарних округах, оскільки половина парламенту обиратиметься в мажоритарних округах. Ми ведемо діалог із висуванцями, з кандидатами і просимо їх підтримати або всю дорожню карту реформ, якщо кандидат може її проаналізувати і сказати, що я дійсно підтримую всю дорожню карту. Да? Або він може підтримати конкретну реформу, щоб не бути голослівними. Активісти пропонують кандидатам підписати своєрідний меморандум, який засвідчить серйозність їхніх намірів голосувати за ті чи інші законопроекти. Чинний нардеп Олександр Шевченко каже, подумає щодо підписання документу, як тільки зареєструється кандидатом у ЦВК. Однак деякі ініціативи вітає вже тепер. Що стосується реформу антикорупційного законодавства, то дуже просто все дайте ручку. Я як депутат Верховної Ради от підписав. Будь ласка, вам передаю. Я був у вас на реанімаційному пакеті реформ. Я підтримав всі ваші ініціативи. Я думаю, що як один з небагатьох депутатів першу ластівку, закон про люстрацію заставив деяких депутатів проголосувати не забувають активісти також стежити за біографіями кандидатів. кажуть, дуже важливо, щоб виборці знали все про життєвий шлях народного представника. Ми сподіваємося, що кандидати на ці вибори не посоромляться написати свій героїчний шлях у вигляді автобіографії, тому що деяким вам здасться це смішним, але проблема отримати історію життя людини, яка вважає, що вона згідна бути у Верховній Раді, вона існує. Дуже багато народних обранців е публікують тільки вижимки з ЦВК, там приблизно народився і далі став кандидатом. Активісти сподіваються, що завдяки такій попередній роботі з кандидатами вдасться назбирати в новому парламенті 226 депутатів, котрі проголосують за дорожню карту реформ.